Не тримати. Брек, пацани, брек. Марк, не лети, не лети, Марк. Спокійно, спокійно. Розвертай його, Маркус. Брек. Крок назад. В животик удар, Маркус.
Що? Не будет.
Не заряджайся, вдарив, захистився відразу.
Возьми ключ, ну канистра стоїть.
Не тримати, не тримати, пацани.
А, відчинить, на.
Дергай, Маркус. Дьорни, провали його. В животик удар.
Хорошо, добре.
Голову, живіт. Отак.
Праву руку вище.
Ще право прямий, лівий збоку.
Праву вище.
Право лівий.
О, праву вище.
Маркус, частіше, частіше. Не давай, не давай. Першим починай. Тут працюй.
І сам, толкай, бий. Толкай, бий.
Перший, Маркус. Покажи одне, бий друге.
Чотири прямих.
От.
Прижми руку. Толкай. Праву.
Сам, сам, Марк, сам, перший.
Апперкот боковий, двигайся. З правої руки начинай. Права рука.
Першим, першим, Маркус.
Вище руку. Праву вище тримай.
Хорошо, добавляй по печени, Марк.
Сам знизу, апперкот є.
Марк, швидше, швидко, швидко бити.
Чуть твій удар апперкот.
Раз, два, вийшов. Хорошо, ще по печені. Ще попав.
Вище ручки. Знизу бий.
Маркус, крок назад, крок назад.
Лева рука. Толкай. Оп, хорошо.
Дьорни, провали зараз ножками.
Вище ручки.
Дьоргай.
В разрез.
Дьорни. Оп, і тут на ньому.
Справа.
Три. Три, Марк, три удари, Марк.
Снимай руку и бей. Снимай руку, бей. Еще снимай руку, бей.
Швидше, дьорни ножками.
И на печень заканчивай. Печень. Апперкот, апперкот. В сторону сайдстеп.
Марк, дьорни ножками.
Снимай руку, правый прямой.
Дьорни.
Концовка.
О, ще, ще, ще.
Еще, концовка. Еще сам.
Провали, провали. В сторону, в сторону.
Туда, туда, туда.
Хорошо, розвертай.
Поворот.
Ще, ще на ньому, Марк, працюй.
Вище руки.
Ну не залишайся, швидше, вдарив, вийшов.
Вот так. Хорошо. Снимай и бей правой.
Хорошо, по печені закінчу.
Левый.
Вийди.
Сам, апперкот. Руки выше.
Ще.
Вийди з угла, вийди з угла.
Ще по печені закінчу, Маркус.
Поворот. Вот так. Поворот. Поворот, апперкот.
Марк, три удари, три. Три удари, кажу.
Выше руки.
Три. Ще, ще. Ну не залишайся, швидше, Маркус.
Хорошо, снимай и бей. Снимай и бей. Снимай руку, правый бей.
Ще.
І тут знизу. Знизу. І сайдстеп.
Стоп. І ушов. Швидше, Марк.
Вот так, і тут, і тут. Лева рука.
Розверни його, да. Дьорни зараз.
Вище ручки.
Дьорни ногами, швидко. Дьоргай. Дьоргай ножками, Марк.
Права рука.
Хорошо. І уйди, не стой, Марк.
Оп.
Ну ногами, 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 Маркус.
Вийди, вийди, ударом.
Ножками. Швидше, швидше, дьорни.
Ще права рука, права рука. Права рука. Вот тут, лево.
Ну, добавляй.
Розвертай свою руку. Стань на нога.
Дьорни ногами. Дьорни, провали його, дай махнути йому. Ти чуєш мене?
Праву руку на місце. Знімай ліву руку.
Дьоргай.
Знімай, бий.
Во, на ножках, все на ножках.
І ще, знімай, бий.
Руки піднімай. Сам, сам, сам.
Вище руку. Сам вище. Праву вище. Знімай правий, бий.
Сам, сам, Маркус, бити.
Дівчата, не мерзнуть.
Не лізь головою. На ножках.
Давай, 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 давай. І ще.
Сам передня рука працює. Передня, передня, Марк, дьорни.
Вище руки.
Та дьорни, не залишайся перед ним, ну йо-моє.
Боковим заканчивай. Прямий боковий. Отут, іще сам.
Сам, сам повтори.
Боковий.
Дьорни.
Печень, печень.
Дьорни, Маркус.
І в голову. В голову левий.
Дьорни ногами.
Лева рука, більше левий.
Дьорни.
Лева апперкот, левий боковий. Апперкот і боковий. Левий, левий боковий. Право вище. Не стій, стоїш.
Маркус, обережно головою.
Розвертай, розвертай. І бий.
Розвертай. Все, не боріться.
Ну і тут, Марк, ну не відпускай його. Повтори, повтори, швидше повтори.
Голову попадай правой.
Повтори, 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 швидше.
Лево на
Ближче до нього. Бити треба. О, не лізь головою туди.
Правий апперкот.
Дьорни тут зараз. Дьорни зараз. Провали. От туди, да.
Канатами. Сам.
Ще, ще на ньому. Ще, ще, давай, дьорни зараз. Отак.
Ще.
Та не залишайся.
Апперкот. Правий апперкот. Правий.
Не лишайся, Марк, пробив, захистився.
Добавляй. Права рука. Вперед, вперед, вперед.
Сам, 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 сам. Перший, перший. Три удари, Марк. Три.
Хорошо, правий ще.
Раз, два, три.
Апперкот правий.
Не лізь головою туди.
Толкай. Толкай. Бей правой рукой. Вот тут. Хорошо, еще правая рука. Через руку.
Стоп.
Правую руку.
Передня ручка, Марк. Чого ти стоїш, блядь? Чого ти стоїш? Ну провали ногами.
Вот тут, живіт. Не, це спина.
Ну, розверни. Провали ножками, зроби ногами, Марк. Ножками дьорни.
Быстрее на ногах.
Вище ручки. Швидше сам, сам, першим. Перші три удари. Три, Марк, три.
Що ти не добавив? Добавляй ти. Лево сбоку, лево
Ну не лишайся. Проби, раз, два, три вийде. Все, ще ближче ножками.
Зустрічай право.
Розверни його, Марк.
Ти, він же в канат. Ти.
Розвертай його, стань в центр. Стань в центр, Марк.
Сам б'єш.
Не боротися, пацани, брек. Все сам, Марк, першим.
Вище право.
Перший, перший б'єш.
Вище право. І ще справа. Праву вище. І бий з правої руки, бий.
Ну і тут працюй ручками, чого ти тримаєш?
Правий. В сторону.
Дьорни. Дьорни.
Вище руки.
Сам, сам, повторюй, повторюй.
Сразу не попал. Вот тут
Повторюй, Марк, руки на місці. Сам по животику закінчуй. Три удари.
Концовка.
Три удари, Марк. Сам, сам.
Ты слева пропускаешь.
Сам, ще, ще, ще більше, Марк. Підніми ручку в сторону, в сторону розвертай.
Можно апперкот. Печень левый. И апперкот левый.
Крок назад, Марк, і повторно. Дьорни ногами зараз, дьорни провали його.
Більше рук.
Дьорни провали, ти чуєш мене чи ні?
Снимай левую.
Вот, ножками смикай. От ти повторюй. Провали, вб'єш, да, не залишайся.
Бачиш, він пропустив, добавь. Толкни, толкни.
Марко, що ти не працюєш? Працюй ручками, ручками працюй, давай 30 секунд залишилось.
Правый апперкот, левый сбоку.
Добре, ще, ще, Марк, ручками працювати.
Знову
Працюй ручками, давай концовочка, Марк. Ножками.
Концовка.
Ножками дьорни, не падай на нього.
Сайдстеп, оп. Поворот, поворот. И удар. Выше руку.
Давай сам, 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 дьорни.
Хорошо, еще правой туда. Также справа. Лево живот, право.
Лізь головою.
Апперкот.
Не лізь головою.
Отлично.
5 секунд.
Хорошо, лево живіт, права голова. Ну, 5 секунд ты сказал.
Стоп.
Вот.
Стоп.